Марія Берук, керівниця контент-мейкерів TikTok Shorts. Народилася у місті Рівне, навчалась в 10-й Рівненській гімназії. Закінчила Київський національний університет культури і мистецтв, факультет режисури, естради та масових свят. Працювала івент-менеджером, 22 роки, незаміжня. Поїхали. Доповни речення. Сьогодні я.
Проснулась.
Чим ти снідала?
Нічим.
Ти вважаєш себе вульгарною?
Частично.
Записувала музику на диктофон?
Конечно.
Що зробиш одразу після оголошення перемоги?
Нап'юсь.
Відпочинок в горах чи на морі?
На море.
Твій улюблений ведучий 24 каналу.
Катя Соляр.
Скільки плануєш народити дітей?
Поки не скільки.
Макдональдс чи суші?
Суші.
Твій улюблений тіктокер.
Тіктокер нема такого.
Прогулювала пари.
Конечно.
Твоє ставлення до фемінізму.
Позитивне.
Переспала б за $1 мільйон?
Да.
Що б саме зараз випила?
Бамбл.
Асоціація зі словом мрія.
Перемога.
Хто твій кумир?
Катерина Соляр.
Сумуєш за колишнім?
Нет.
Крала гроші батьків.
Да, <laughs> було таке.
Їла козявки.
Да.
Скільки букв в алфавіті?
Нащо мене позорить? 30, 32 зуба, ну не знаю, десь так. <laughs> Навірно.
Добре, туфлі чи кросівки?
Кросівки.
Як вчилася в школі?
Досить добре.
Улюблений предмет який був?
Українська мова.
Тебе легко засмутити?
Ні.
Маєш шкідливі звички?
Да.
Які?
Це паління і, ну, алкоголь, ну, але це так, не кожен день по святам, десь на вихідних.
Де вдома зберігаєш сміття? Під раковиною чи біля?
І там, і там.
Ого. А, що б сказала собі у майбутньому?
Єба. Просто єба.
Життя після смерті існує?
Я думаю, да.
Як звали твого першого домашнього улюбленця?
Кузьма, він вже помер.
Чому?
Ну, від старості, йому було 20 років, це був котик.
Стрибнула з парашутом.
Да.
Улюблений колір сукні.
Чорний.
День народження твоєї мами.
Дату треба сказати?
Звісно.
14.01.1980, напевно.
Перевіримо. Хлопець блондин чи брюнет?
Брюнет.
Твій зріст.
1,68 м.
Скільки сантиметрів в 10 дециметрах?
Я не хочу відповідати на це питання.
Ти б змогла вбити людину?
Напевно, ні.
Гризла нігті.
Да, було таке.
Тебе люблять колеги?
Обожнюють просто.
Національне блюдо Рівненщини.
Оці картопляники, але насправді ми таке не їмо. Нас не готують картопляники.
Що тоді ваше національне блюдо, за твоєю думкою?
Помідори по-рівненськи.
Добре. Твоя погана риса характеру.
Я дуже агресивна.
Якою рукою пишеш?
Правою.
За що б не пробачила людину?
Це зрада.
Ким хоче стати твоя сестра?
Співачкою.
Ти граєш в азартні ігри?
Ні.
Що для тебе цінне?
Сім'я.
Скільки годин проводиш у телефоні?
Так, щоб не збрехати, десь годин 16 на день точно.
Літак чи потяг?
Літак.
В Україні можливо позбутися корупції?
Звісно.
Улюблений алкогольний напій.
Апероль.
Кому подзвониш, коли на душі погано?
Мамі.
Інстаграм чи Тікток?
Тікток.
Груди чи попа, що зробиш?
Груди.
І останнє, в чому сила?
Сила в чому? У вірі.
Просто у вірі?
Да. Ну, таке цікаве запитання. Стосовно чого, в чому сила?
В чому сила життя?
В чому сила життя? Жити. <laughs> От і це і сила. Ми живемо ради, по суті, того, щоб жити.
Марія Берук.